Так, друзі, всім привіт! Е, сьогодні середа, Нік сьогодні на реабілітацію. І в мене такий поступив коментар від моїх глядачів, які тільки що приїхали е, в Нідерланди. Е, хочуть все знати про медицину в Нідерландах. Е, люди пенсійного віку. І от я зараз запишу відео, кому це цікаво, і розкажу все про медицину, що я знаю в Нідерландах для українських біженців. Залишайтеся, кому це цікаво. Нік, вітайся з нашими глядачами.
Всім привіт. Всім привіт, як справи?
Так, напишіть, друзі, як у вас справи, а Нік іде на реабілітацію і побажаємо йому гарно попрацювати. І так, друзі, що я можу вам розказати про медицину в Нідерландах, що я знаю? Значить, коли ми приїхали, ми пішли до сімейного лікаря. Але ми пішли до сімейного лікаря разом з нашими волонтерами, які нами опікувалися, які нас сюди запросили і нами опікувалися. Наші українці кажуть, що краще йти перший раз дійсно з нідерландцями, якщо є така можливість. Зразу хочу сказати, що якщо ви приймаєте постійно якісь ліки, беріть обов'язково з собою, тому що для того, щоб попасти до лікаря, записатися до лікаря, спочатку треба отримати бі ес ен номер. Коли ви отримаєте бі ес ен номер, ви йдете до сімейного лікаря, де ваша поліклініка вашої локації, і там реєструєтеся. Потім вас записують до лікаря. Ну, от, наприклад, у нас в селі, мабуть, людей небагато, тому ну, можна чекати по-різному. Раніше я чекала ем, пару днів, три дні до лікаря попасти. Останній, останній час я чомусь чекала два тижні, щоб попасти до лікаря, до сімейного, щоб мені продовжили таблетки, виписали таблетки від тиску. Тому на перший час беріть з собою медикаменти, ті, що ви приймаєте. Це перше. А друге, далі по хронології. Значить, коли, коли у вас вже є бі ес ен номер, автоматично підключається ваша медична страхівка. Це страхівка стандартна. Я не знаю, не читала, на що там, що безкоштовно дають, які ліки, але, наприклад, таблетки від тиску дають безкоштовно на три місяці. Кожні три місяці треба приходити до лікаря, і він виписує рецепт на ці таблетки. І ви їх, ну, я їх беру безкоштовно.
А потім аналізи теж, теж безкоштовно. Ну, чи для пенсіонерів, чи для всіх, точно вам не скажу. Для мене безкоштовно. шістдесят плюс аналізи, без, аналіз крові, аналіз сечі безкоштовно. І тут назначають здавати аналізи раз на рік. Е, і, значить, ви записуєтеся до сімейного лікаря, і він вас веде, контролює, назначає вам запис кожні три місяці. Ну, щоб продовжити таблетки, ви повинні записуватися, йти до лікаря, продовжувати свої таблетки і отримувати їх безкоштовно. Але, наприклад, я ще використовую такі таблетки, як ношпа інколи. І тут такі продаються, ну, є таблетки, називаються бускопан. Складова така, як у ношпи. Таблеточки бускопан називаються. От. І м, вони платні тут. Теж я йду до лікаря, він мені виписує цих таблеток, там тридцять штук. І от, наприклад, останній раз я заплатила тринадцять євро за тридцять штук ношпи. Бускопану. Тут він називається бускопан. Так що майте це на увазі. Як на мене, в Нідерландах приділяється достатня увага, ну, це моя особиста думка, як для мене, пенсіонерам з точки зору медицини. Раз на рік безкоштовно здаєте аналізи там, на холестерин, на цукор, е, аналіз там сечі на е, нирки перевіряють. Наприклад, от у мене щитовидка, я приймаю гормони, е, то Т Т Г теж безкоштовно. От. А знаю, моя сестра в Києві мені буквально на днях написала: ужас, здавала аналізи, це не в, по-моєму, не в платній поліклініці. Було двісті гривень, зараз триста гривень. За забір крові п'ятдесят гривень ще треба платити. Ну, взагалі, мені здається, що, ну, моя думка, як для пенсіонерів, е, тут навіть краще, ніж у нас. Таке от обслуговування. Ну, мене воно влаштовує. Я не знаю, люди різні, е, відгуки різні, є різні ситуації, але я вам розказую про мою ситуацію. Деякі люди в коментарях, я читала, жаліються, що на локаціях, е, ну, погане ставлення е, до українців з точки зору медицини. Е, чи навіть не медицини, а тих менеджерів, волонтерів, які опікуються біженцями і повинні з ними йти до лікаря на прийом, так як там люди ще не знають мови, щоб нормально поспілкуватися, нормально перекласти. От, це я таке теж чула. Але у нас, слава Богу, от мій син Нік дуже гарно знає англійську мову, він перекладач, тому я йду з ним. Зараз ми вже ходимо без нідерландців, ми йдемо вдвох, і він мені все перекладає, мені просто продовжують ліки, там е, навіть дали е, зараз їхній цей апарат перевіряти тиск, е, кажуть, що у них більш такий точний е, препарат, мені запропонували, хочете на декілька днів ми вам дамо, ви поперевіряєте і позаписуєте ваш тиск. Ну, я погодилася. От, ну, так, нормально, у мене немає претензій, немає ніяких е, цих жалоб до медицини в Нідерландах. От така ситуація. Ще хочу розповісти про страхівку в Нідерландах стандартну. Ну, от, наприклад, я знаю, що на стоматологію виділяється е, в рік двісті п'ятдесят євро. Якщо лікування ваше не перевищує ці двісті п'ятдесят євро, то вам нічого не треба доплачувати. Якщо перевищує, то треба доплачувати. Ще були випадки, коли ми знайомилися з іншими людьми, вони розказували, що їм тут робили і операції, у кого були складні е, ситуації. І це все було безкоштовно. Ну, взагалі, якби кожен випадок індивідуальний, я так розумію. Але не мож-, не можу сказати, що зовсім пенсіонери не цікаві для Нідерландів. Навпаки, вони тут приділяють людям шістдесят плюс більше уваги, ніж молодим людям. От, і якби ситуація на контролі. Так що не переживайте. Хто буде дивитись моє відео, друзі, пишіть в коментарях, може, у вас були якісь ситуації з медициною в Нідерландах, людям цікаво знати. Поширюйте моє відео е, і давайте поширювати взагалі україномовні канали. Підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі про ваші ситуації, які ви знаєте ситуації в Нідерландах з медициною. А я всім бажаю здоров'я, бажаю скорішого миру, скорішої перемоги нашої України, щастя і радості. Дякую за увагу!